Привіт! У цьому відео ви дізнаєтесь, як працює блок розгалуження у сценаріях є спутник. Ми розглянемо, навіщо він потрібен, як його налаштовувати та які можливості він відкриває. Блок розгалуження дозволяє призначати кілька альтернативних шляхів виконання сценарію. Замість довгого ланцюжка з багатьох блоків умова використовуйте один блок із гілками. Система перевіряє гілки згори вниз і веде контакт першою гілкою. Для якої виконується правило. Завдяки цьому складна логіка стає зрозумілою, компактною і легкою у підтримці. А тепер подивимось, які переваги дає цей блок. По-перше, більше порядку. Замініть довгі ланцюжки з умовами одним блоком для керування перебігом сценарію. Друге, простіший перегляд. Усі правила видно одразу і не потрібно відкривати багато блоків і запам'ятовувати деталі. І третє просте редагування. А тепер поступово перейдемо до налаштування. Спершу загальне правило, а потім окремо подивимось на роботу з полями контакта та параметрами подій. Налаштування правил розгалуження. Перше. Відкрийте або створіть сценарій у розділі Тригери сценарії. Далі. Перетягніть блок розгалуження у поле сценарію і обов'язково з'єднайте його з блоком Старт. На третьому кроці необхідно налаштувати гілки, використовуючи або поле контакта, або параметри подій запуску. Зверніть увагу, що іконки в інтерфейсі допомагають швидко розпізнати тип правила. І почнемо з першого варіанту налаштування за полем контакта. Щоб налаштувати поле контакта, необхідно вибрати саме поле. Далі вибрати оператор і вказати значення. Розглянемо приклад готового сценарію з використанням поля контакта. У цьому сценарії використовується поле контакта Улюблена категорія. Система перевіряє, яке значення вказаного контакта і залежно від цього веде його певною гілкою. Перша гілка. Якщо у контакта в полі улюблена категорія вказаного взуття, то він отримає пропозицію нових кросівок і рекомендацій за розміром. Друга гілка. Якщо у полі улюблена категорія вказано значення мода, контакт побачить, добірки одягу та новинки у відповідних розмірах. Третя гілка. Якщо значення інтер'єр, система відправить йому набір аксесуарів і сезонний гайд з декору і резервна гілка. Якщо контакт не підпадає під жодну з умов першу, другу та третю, він отримує стандартний варіант. Це можуть бути хіти продажів і запит, щоб уточнити його інтереси. Тобто цей приклад показує, як один і той самий сценарій адаптується під різні категорії клієнтів. А якщо система не виявила інтересів, то пропонується щось універсальне. Параметри подій запуску. У цьому випадку правила в вілках будуються не на полі контакта, а на параметрі події, яка запустила сценарій. Наприклад, параметр для сегмента вартості замовлення. Давайте подивимось. Як це працює на практиці? Перша гілка: якщо вартість замовлення висока, контакт отримує лист подяку та пропозицію програм лояльності. Друга гілка, якщо вартість замовлення середня, система відправляє к розпродаж базових аксесуарів. І третя гілка, якщо вартість замовлення невелика, клієнт отримує спеціальні акції, наприклад, підказку про поріг безкоштовної виставки. І якщо жодна з умов не спрацювала, Контакт потрапляє у резервну гілку. Він отримує стандартну транзакційну серію. Це базовий сценарій, щоб кожен клієнт не залишився без комунікації. Таким чином, параметр події запуску дозволяє динамічно реагувати на контекст замовлення, його ціну, спосіб доставки чи джерело переходу. І завдяки цьому кожен клієнт отримує максимально релевантне повідомлення. Як працюють правила ТА і або? Картка правил це набір умов, які всередині з'єднані правилом та. Це означає, що усі умови в картці мають виконатися одночасно, щоб картка вважалася істинною. Наприклад, у картці може бути вказано стать жіноча та вік більше 25 років. Картка спрацює лише тоді, якщо обидві ці умови істинні. Група правил або це кілька карток, які між собою об'єднані правилом або. Тобто достатньо, щоб істинною була б хоча б одна картка і вся гілка умов спрацює. Наприклад, в першій картці вказано рівень лояльності, у другій картці вказан пошик вартості замовлення. Якщо виконується будь-яка з цих карток, гілка вважається істинною. Гілка умов це вся конструкція з однієї або кількох карток. В одній гілці може бути кілька карток. І вони перевіряються як альтернативний варіант. Гілка істина, якщо істина хоча б одна з цієї групи. Якщо ж в усіх картках хоча б одна умова не виконується, гілка хибна. Запам'ятайте просте правило: та всередині картки об'єднує умови, або між картками, об'єднує їх як альтернативні набори правил. Створені гілки можна дублювати, видаляти та перейменовувати. Якщо ви активуєте перемикач додати назви гілки, то її назва буде відображатися у полі сценарію. Отже, за допомогою правил та і або ви створюєте гнучку логіку, а інструменти для дублювання, перейменування чи видалення допомагають швидко керувати гілками. Блок розгалуження допомагає створювати легкі сценарії з кількома шляхами розвитку. Використовуйте його, щоб робити ваші кампанії більш логічними та релевантними для клієнтів. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!